Розбиті склопакети, розтрощені підвазонники з квітами. Ось таку невтішну картину чергові працівники навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів гімназія номер п'ять» побачили вчора зранку на подвір'ї, коли вибігли з приміщення на характерний шум. На дворі таким чином хазяйнував молодий чоловік з ознаками сильного алкогольного сп'яніння.
На місці події був чоловік у нетверезому стані, е, який пошкодив вікна в даній школі та побив е, вазони. Значить, чоловіка працівники поліції завезли на приймальний пункт, де його освідували. Ось, і в результаті чого було складено протокол відносно нього за статтею сто сімдесят восьмою за перебування в громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння та е, за сто сімдесят третьою статтею Кодексу про адміністративні правопорушення дрібне хуліганство.
Надмірне вживання спиртних напоїв стало причиною того, що чоловік посеред білого дня зайшов на територію школи і почав нещадно нищити підвазонники з квітами. Камінням розбив вікна, вирвав лавку, якою, напевно, хотів поцілити в черговий склопакет. Всього молодик завдав матеріальної шкоди закладу приблизно на шість тисяч гривень. Сума збитку, напевно, могла би бути і більшою, якби не працівники школи, які вчасно затримали зловмисника і передали його поліції. Під час затримання чоловік не став чинити ніякого опору. Всю його агресію сповна, на щастя чи ні, відчули на собі лише вікна і квіти. Наразі за фактом дрібного хуліганства та перебування в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння на чоловіка згідно чинного законодавства чекає покарання.
Згідно з статтею сто сімдесят третьою за вчинення дрібного хуліганства йому передбачає покарання у вигляді накладення штрафу. Це від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадські роботи або виправні роботи на строк від місяця до двох з відрахуванням двадцяти відсотків заробітку. Ну а за, за, за те, що він знаходився у, у п'яному вигляді в громадському місці, йому передбачено або попередження, або також штрафні санкції.